Усім привіт! На дворі осінь, а отже настала пора гарбуза. Мої хлопці не дуже люблять гарбуз, і я його завжди ховаю у якійсь випічці. Сьогодні приготуємо з вами двослойний сирний пиріг з гарбузом. Він дуже-дуже смачний, соковитий та ніжний. Ну що, давайте готувати разом. Гарбуз я відварила у воді, але можна його запекти. Якщо ви зробили так, як я, у воді зварили, то потрібно дуже гарненько його процідити від лишньої вологи. Можна ще трішки надавити ложкою, щоб стекла більше волога, але сильно не надавлюйте, бо вичавите весь гарбуз. Далі гарбуз потрібно пробити блендером. Пробивайте його дуже добре, щоб не залишилось жодного комочку. Для сирної основи змішуємо сир, яйця, цукор та гарненько теж пробиваємо блендером до стану теж такого гладкого, без комочків. Якщо у вас немає блендера, то можна сир перетерти через сито. Теж буде дуже смачно, але смачніше, коли пробивається вся маса блендером. Ось до такого стану потрібно пробивати сирну масу. Далі у сирну масу потрібно додати сметану та крохмаль. І все гарненько-гарненько перемішати, щоб крохмаль не залишився комочками у самій масі. З гарбузовою основою теж усе просто. До нашого гарбузового пюре додаємо цукор, крохмаль, все гарнесенько перемішуємо вінчиком, потім додаємо яйця, добре-добре взбиваємо вінчиком і готово. Для випічки я використовую роз'ємне кільце без дна. Спочатку я обгорнула його фольгою, але виявилось, що фольга в мене закінчилася, там така дюрочка образувалася, я ще простелила пергаментом. Далі, як бабуся у дитинстві робила пиріг зебра, потрібно по черзі викладати наші маси. Сирна маса пару ложок та пару ложок гарбузової. І так до тих пір, поки не закінчаться обидві маси. Коли у вас закінчаться обидві маси, візьміть дерев'яну шпажку та, як я на відео показую, від края форми до середини проведіть лінії, буде дуже гарний розріз.
Легенько постукайте форму об стіл та відправляйте у духову шафу десь хвилин на тридцять-сорок. Потім потрібно буде залити заливку та запекти вже до кінця. Поки наш пиріг печеться, швиденько готуємо заливочку. Для цього беремо сметану, яйця та цукор, все гарненько до однорідності перемішуємо вінчиком і готово. Дістаємо наш пиріг з духовки, в нього повинна трошки дрижати серцевинка, як у чизкейку, та заливаємо нашу заливочку і відправляємо знову у духову шафу відпікатися до готовності. На це у вас піде десь хвилин десять. Готовий пиріг дістаємо з духовки, в нього теж трошки дрижить серединка. Залишаємо його при кімнатній температурі, щоб він повністю вистиг. Потім поміщаємо до холодильної шафи десь годин на шість. Ось такий пиріг у нас виходить вже після стабілізації у холодильнику. Беремо ніж, акуратно проводимо по краю форми, щоб легше було вийняти наш пиріг, та виймаємо його із форми. Розрізаємо і подаємо. В описі я вам ще залишу гарбузову заливку. У мене просто не залишилось гарбузового пюре, і я зробила сметану, але з гарбузовою заливкою буде не менш смачно. І ви лише подивіться, який ніжний пиріг у нас вийшов з дуже-дуже гарним розрізом. Надіюсь, рецепт вам сподобався, а я прощаюсь з вами до наступних зустрічей.